Потрохи все більше магазинів в Аккермані публікують вивіски до Чорної п'ятниці. То що ж таке взагалі та Чорна п'ятниця? Зазвичай це четверта п'ятниця листопада, яка одразу йде після Дня подяки у США, звідки родом ця традиція. Ця подія набула такого ажіотажу, що зараз це вже не тільки культура американців, а й всього світу. В Україні Чорні п'ятниці тільки набирають розбіг. Великі бренди приєднуються до знижкового буму, маленькі магазини організовують власні акції. Тож ми вирішили розповісти аккерманцям, де вони зможуть зекономити перед новорічними святами. Найкращі знижки можна впіймати на електронній та побутовій техніці, одязі та взутті. В онлайн-ретейлері «Розетка», який, до речі, нещодавно відкрився в нас в місті, Чорна п'ятниця розпочнеться 20 листопада і триватиме кілька днів. Вигідно купити можна буде товари з усього асортименту на сайті. Магазин «Єва» проводить розпродаж з 9 по 26 листопада. Знижки на деякі товари досягнуть 50%. Тож ви можете вже завітати до магазину чи оформити замовлення онлайн на сайті. Якщо ви плануєте купувати електроніку, то з 23 листопада стартують знижки у магазині «Мойо», «Кібернетики» або ж можете запитати у маленьких підприємців. Є чудовий варіант слідкувати за знижками на іноземних сайтах та замовляти через Нова пошта Шопінг чи Міст Експрес. Так, наприклад, AliExpress також не забуває за Чорну п'ятницю. Знижки будуть 24-27 листопада, а вже 28 листопада розпочнеться кіберпонеділок. Онлайн-майданчик Amazon також порадує знижками. Вони почнуть діяти вже вранці 24 листопада і поширюватимуться на більшість товарів, включно з електронікою. Ну а для жінок чудові знижки будуть діяти на таких сайтах, як Брокард, Sephora, Douglas чи монобрендових магазинах косметики. Однак не забувайте, що під час купівлі товарів зі знижкою важливо залишатись пильними і розумними споживачами. Не довіряйте обіцянкам про 70% знижку на Чорну п'ятницю, оскільки вони часто засновані на завищених початкових цінах. Завжди порівнюйте ціни та стежте за товарами та їхньою вартістю за кілька днів або тижнів до моменту покупки. Радимо скористатись можливостями та зберегти кошти в гаманцях. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.